Вчора, 17:31, нашій групі поступив виклик про те, що людина потребує допомоги на воді в селі Глібівка Вишгородського району. Прибувши на місце, нам свідки сказали, що людина в воді там кричить, чутно крики, але не можуть зрозуміти, де, в якій стороні. Ми спустили човен.
Один рибалка знаходився у воді, в жилеті, кричав, тобто видно його не було. Було вже дуже темно, шторм був сильний. Ми за допомогою ліхтарів побачили відблиск курточки його, також почули його голос, отголоски голосу та направились оперативно до нього. Прибувши до місця, де він знаходився, він сидів на перевернутій лодці зверху, майже не міг говорити.
Ми його затягнули до нас на човен. Запитав я в нього, чи ще хтось із ним був. Він сказав так, що була людина, але він втонув. Я спитав, чи він на власні очі бачив. Він сказав, да, я бачив на власні очі, що він потонув.
Підтримували з ним контакт, щоб він не втратив свідомість. Він майже не міг стояти на ногах, дуже обмерзли у нього ноги вже. Він майже годину був у воді. Тобто до того моменту, як почули його люди, бо у нього ж не було телефону, ми доставили його на берег і передали працівникам медичної служби.
І так як вчора була дуже велика хвиля,
Тому було прийнято рішення, що ми приїдемо зранку і продовжимо пошуки.
сьогодні приїхали на точку, там, де був човен перекинутий, почали обстежувати сам човен. Біля човна обстежили. В метрах 20-30 від човна знаходилось тіло другого рибалки. Його доставили нами до берега, зараз будемо передавати працівникам Національної поліції. В таку погоду, коли хвиля, вітряно, бажано не виходити на воду. Якщо ви вже виходите, у вас є там необхідні дозвола, потрібно мати з собою засоби захисту, такі як жилет або там рятувальні круги і так далі. Про себе сповіщати потрібно, куди ви їдете, бути постійно на зв'язку. Ну і якщо щось трапилось, то вже тоді телефонуйте 101.